Ми робимо одну статтю витрат, тут нам дає е, можливість програма підтягнути, так? Ну, давайте кинемо на двісті тридцять перший виробнича послуга. Шукаємо наші послуги. Тут я вже створюю загальновиробничі. Ну, давайте візьмемо виробнича послуга. Згадуємо, що у нас означає виробнича послуга, це двісті тридцять перший рахунок. Тут основні засоби просить карточку, інвентарний номер підтягнути, де ми вже створили в каталозі. Додатково, хто здав, прийняв, комісія і проводимо документ. Натискаємо дебет-кредит. Ну, тут може вам сказати, що треба ось так зробити. Операцією відобразити типу як ручну проводку. Так? Ідемо в бухгалтерський облік, робимо додати сто шість. Далі міксер ковбасний п'ятнадцять двадцять один. Тобто закриваємо п'ятнадцять двадцять один. Сумою чотириста тисяч. Передали. Проводимо. Все. Тепер дивіться. У вас в оборотці мгм, мгм. Закриється п'ятнадцять двадцять один. Ну, тут я вже два рази його зробила, ми бачимо, так? Провела дві, двічі, бо показувала вам. Типу, як два рази його поставила в експлуатацію. Ось у вас тут закривається, і у вас з'явиться сто шостий рахунок. Тут теж, бачите, задвоїло його. Так, добре. Давайте ще раз формуємо. Все. Це у нас є. У вас є сто третій, бо ви вводили початкові залишки, нерухоме приміщення. Має бути по-любому, так? Так, це ми зробили, перевірили. Ось таким чином ми можемо показати а, прихід основних засобів і введення їх а, в роботу, прийняти до обліку. Ми ще можемо змінити параметри. А, наприклад, поміняти рахунок, поміняти статтю витрат, так? Ось, дивлячись, що ви робите. Можливо, у вас це вже буде йти як, наприклад, модернізація чи об'єкт будівництва, да? Вам треба чимось дооцінити даний основний засіб. Ви можете тут змінити і, наприклад, статтю витрат, куди ця амортизація буде а, нараховуватися, на інший, можливо, уже а, вид, да, собівартості продукції. Давайте ми ще раз сюди зайдемо. От, наприклад, да, прийняти до обліку. Зміна параметрів основних засобів. От у нас була з вами е, стаття е, витрат, так, е, виробнича послуга. Ми можемо п- змінити, наприклад, з виробничої там на іншу. Або змінити рахунок, чи там змінити рахунок накопиченої амортизації, чи взагалі амортизацію не нараховувати, чи метод амортизації змінити. Ось, в такому плані, так, ми можемо а, змінювати назву. Тобто тоді вже закріпиться цією датою, датою зміни, все, що вам потрібно змінити. Наприклад, подія основних засобів. Ви прописуєте, що саме ви хотіли би е, поміняти. Так, це можна зробити. А тут, бачите, де амортизація в розділі зміна параметрів. Давайте подивимося. Ще раз зайдемо. Так, ну, воно просто проведено вже. І через це е, може не давати робити певну зміну. Хоча тут ми можемо змінювати у витратах. Бачите, я змінила з виробничої послуги на загальновиробничу послугу. Ми можемо її тут створити дуже просто. Підібрати їй рахунок дев'яносто перший, так? Тобто загальновиробничі витрати. Тобто вона буде у нас уже нараховуватися з новою датою, е, не на двісті тридцять перший ці витрати по амортизації ковб- е, к- міксера ковбасного, а на дев'яносто перший. Бо у нас цей міксер ковбасний не тільки ковбасу буде начиняти, перемелювати, щось робити, так, чи фарширувати, чи якусь робити іншу функцію, а й сосиски, чи там котлети, чи там інші рулети м'ясні. Так, це зробили. Передивилися, що тут можна змінити. Дивіться, коли ми будемо з вами закривати період, ми будемо е, дивитися, чи в нас у документі закриття місяця розрахувалася амортизація. Фінансовий результат контролінг, ви вже з ним працювали на попередньому уроці з цим документом.
Нарахування амортизації. Нарахувати листопад, грудень, так, всі місяці попідряд треба окремим файлом їх розробляти, ці розрахунок ем, результатів документом закриття місяця. Він трошки може довше подумати. Спочатку робимо закриття місяця, потім заходимо в саму, в сам документ амортизації основних засобів. Тут також ви дивитеся, так, на які рахунки буде вам розраховуватися результат амортизації. Так, поки ще довго воно думає. Перевіряє на помилки, що не може порахувати. Далі ми можемо робити багато різних операцій, наприклад, переміщення основних засобів. Так само, так, в рядочку виборці, отут, де ми з вами робили зміна параметрів, ви точно так само натискаєте на а, опцію переміщення, так? Ось, ось в цих віконечках. Ремонт, переміщення, переоцінка, передача основних засобів на реалізацію. Тобто є багато можливостей робити різні операції в програмі по основних засобах. Ось ми бачимо, так? Давайте нарахувати. Вертаємося на нашу амортизацію. Так, йдемо сюди, амортизація, кнопка «Створити». От таким е, у нас, да, от документиком ми робимо настройки відображення витрат. От куди буде падати дебет дев'яносто четвертого, чи дев'яносто другого, чи дев'яносто першого. От. Відбір статті витрат. І ми її шукаємо, яка нам потрібна. З В В чи е, виробнича послуга. Ось так може бути так. Може, кудись на номенклатуру може падати. Розрахована амортизація.
Так, це зробили, подивилися, переміщення. Дивіться, коли ви робите переміщення, тут теж е, все просто, так? М. Створити переміщення мені потрібно. От. Це з підрозділа на підрозділ, від мі- матеріально відповідальної особи на матеріально відповідальну особу. Що саме ви переміщуєте? Комісія і так далі. Тобто робимо переміщення обов'язково в програмі, пропрацьовуємо. Ковбасний цех на ковбасний цех, але від однієї матеріально відповідальної особи на іншу. Е, Розрахунок амортизації не змінюється, хоча може змінюватись, чи діє, чи зупинено. Основний засіб – міксер ковбасний.